Чи замислювалися ви коли-небудь, як з'явилася Біблія, яку ми тримаємо в руках? Ця книга, що змінила світ, була написана десятками авторів, від пастухів до царів, від рибалок до лікарів, протягом тисячоліть. Але хто вирішив, які з цих текстів є справжнім Божим Словом, а які – ні? Чи не було це випадковим вибором або, можливо, політичним рішенням? Сьогодні ми зануримося у захопливий світ біблійних досліджень, щоб розібратися в понятті канонічності. Ми дослідимо, як формувався канон Біблії, які критерії використовувалися для визнання книг богонатхненними і чому саме ці, а не інші тексти увійшли до Святого Письма. Це подорож, яка допоможе як віруючим поглибити свою віру, так і дослідникам отримати ґрунтовне розуміння історичного та богословського підґрунтя Біблії. Слово «канон» походить від грецького, що означає «мірило», «правило» або «стандарт». У контексті Біблії канон – це офіційний список книг, які визнані богонатхненними та авторитетними для віри і життя. Це не просто збірка улюблених чи популярних текстів. Канон Біблії – це визнання тих писань, які вже були сприйняті спільнотою віруючих як божественне откровення. Важливо розуміти, що люди не створювали канон у сенсі вибору книг за власним бажанням. Натомість, вони розпізнавали ті тексти, які несли в собі Божий авторитет і силу. Це розпізнавання було процесом, керованим Святим Духом, що тривав століттями. Для віруючих це означає, що Біблія є надійним джерелом істини, а для дослідників, що за її формуванням стоїть глибокий історичний та богословський процес. Розуміння канону дає нам впевненість у тому, що ми маємо справжнє Слово Боже, а не випадковий збірник людських думок. Це фундамент для самостійного вивчення Писання. Формування канону Старого Завіту – це історія, що охоплює понад тисячу років. Вона починається з Мойсія, якому було доручено записати Божі заповіді та закони. Ці тексти, відомі як Тора або П'ятикнижжя, були визнані богонатхненними ще за життя Мойсія і стали наріжним каменем єврейської віри. Згодом до них додавалися книги пророків, які передавали Божі послання Ізраїлю. Ці пророчі слова, що часто закликали до покаяння та обіцяли майбутнього Месію, також були прийняті як пряме Боже откровення. Нарешті з'явилися писання, збірка історичних, поетичних та мудрісних книг, які завершили формування єврейського канону.
До часів Ісуса Христа єврейський канон був уже усталеним і загальновизнаним. Ісус та його апостоли постійно посилалися на ці книги як на Писання, підтверджуючи їхній авторитет. Ісус ніколи не цитував апокрифічні тексти як Боже Слово, натомість його улюбленою фразою було «написано», що вказувало на вже існуючий і визнаний канон. Це свідчить про божественне керівництво у процесі збереження та визнання цих священних текстів. Однією з найдивовижніших особливостей Біблії є її внутрішня єдність, незважаючи на надзвичайну різноманітність авторів. Уявіть собі, Мойсей, вихований при дворі фараона, писав про створення світу та вихід з рабства. Давид, пастух і цар, складав псалми, що виражають глибокі емоції та поклоніння. Амос, простий землероб, проголошував Божу справедливість. Даниїл, державний чиновник у Вавилоні, бачив пророчі видіння про майбутнє. Лука, освічений лікар, ретельно досліджував життя Ісуса. Петро, простий рибалка, став одним із стовпів ранньої церкви. Павло, високоосвічений фарисей, написав більшість послань Нового Завіту. Ці люди жили в різні епохи, мали різний соціальний статус, освіту та життєвий досвід. Проте, попри всі ці відмінності, їхні писання об'єднані однією історією спасіння, однією моральною лінією та одним незмінним образом Бога. Ця дивовижна єдність є потужним свідченням Божого натхнення. Вона показує, що за всіма цими людськими голосами стояв один божественний автор, який керував процесом написання. Це одна з ключових причин, чому ці тексти були визнані особливими та богонатхненними. Жодна книга не потрапляла до канону випадково чи за примхою окремих осіб. Рання церква, керована Святим Духом, розробила чіткі критерії для розпізнавання богонатхненних писань. Ці критерії були не просто людськими правилами, а радше відображенням того, як Бог сам виявляв своє слово. По-перше, апостольське або пророче походження. Книга мала бути написана пророком, апостолом або близьким учнем апостола, який був безпосереднім свідком подій або мав прямий зв'язок з апостольським вченням. Це гарантувало автентичність та авторитет послання. По-друге, узгодженість з уже визнаним писанням. Бог не суперечить сам собі. Тому новий текст мав повністю узгоджуватися з раніше визначеним откровенням Старого Завіту та апостольським вченням. Будь-які суперечності були червоним прапором. По-третє, широке визнання в громадах. Книги, які увійшли до канону, не були таємними чи маловідомими. Вони широко читалися в церквах, використовувалися в навчанні, проповідях та богослужінні по всьому християнському світу. Це було свідченням їхнього духовного авторитету.
По-четверте, духовна сила та вплив тексту. Справжнє Боже Слово має силу змінювати життя, навертати серця та будувати віру. Тексти, які сприймалися як слово від Бога, демонстрували цю трансформаційну силу в житті віруючих. Вони несли в собі Божу присутність і владу. Ці критерії були не просто академічними, а життєво важливими для збереження чистоти віри. Вони дозволили церкві відрізнити справжнє Боже откровення від людських вигадок, забезпечуючи надійний фундамент для віруючих і цінний об'єкт для дослідників. Історія формування канону не була простою. Існували й інші тексти, які претендували на авторитет, але не були включені до Біблії. Це так звані апокрифи, псевдоапостольські листи та Євангелія, написані у друге-третє століттях і пізніше. Серед них були Євангелія від Фоми, Євангелія від Петра, Діяння Павла та багато інших. Чому ж ці книги не увійшли до канону? Причини були вагомими. По-перше, більшість з них були написані значно пізніше, ніж апостольські часи, часто під вигаданими іменами, щоб надати їм авторитету. По-друге, вони часто суперечили вже усталеному апостольському вченню та історичним фактам. Наприклад, деякі з них містили дивні історії про дитинство Ісуса або проповідували гностичні ідеї, які заперечували божественність Христа або його людську природу. По-третє, ці книги не мали широкого визнання в більшості християнських громад. Вони не читалися публічно, не використовувалися в богослужінні і не мали тієї духовної сили, що визнані канонічні книги. Тому їх не відкинули як щось зле, а просто не визнали як богонатхнення. Це був процес розрізнення, а не цензури. Церква, керована духом, розуміла, що не все, що називається святим, є таким насправді. Часто виникає хибне уявлення, що канон Біблії був створений на церковних соборах, де єпископи проголосували за ті чи інші книги. Це не відповідає дійсності. Церковні собори, такі як Лаодикійський, триста шістдесят три Ті рік, Гіппонський, триста дев'яносто три Р та Карфагенський, триста дев'яносто сім Р, не вигадували канон. Вони лише офіційно зафіксували те, що вже було загально визнаним і використовувалося в більшості християнських громад протягом століть. Ці собори були важливими для того, щоб надати офіційного статусу вже існуючій практиці. Вони підтвердили список книг, які церква вже давно розпізнала як Боже Слово. Це було особливо актуально в часи, коли заявлялося багато псевдоапостольських писань, і віруючим потрібна була чітка вказівка щодо авторитетних текстів.
Таким чином, канон існував до соборів. Собори лише стали історичним свідченням того, що Святий Дух вже давно керував церквою у розпізнаванні Божого откровення. Це дає нам впевненість у тому, що Біблія, яку ми маємо сьогодні, є результатом Божого провидіння та ретельного розпізнавання його народу. Біблія – це унікальна книга. Її писали різні люди, з різним походженням та в різні епохи, але вона має дивовижну внутрішню логіку, єдність та послідовність. Книги, що увійшли до її складу, не підбиралися за соціальним статусом авторів, їхньою популярністю чи політичною доцільністю. Натомість, вони були визнані Божим Словом на основі чітких критеріїв. Ці критерії включали апостольське або пророче походження, узгодженість з уже визнаним писанням, широке визнання в громадах та духовну силу тексту, що змінювала життя. Саме тому канон Біблії – це не випадковий збірник людських думок, а усвідомлене розпізнавання Божого Слова, кероване Святим Духом. Це свідчення Божої вірності своєму народу та його бажання відкрити себе людству. Якщо ці книги пережили століття сумнівів, перевірок та гонінь, залишаючись незмінним джерелом істини та надії, можливо, вони справді говорять більше, ніж просто людські слова. Ми закликаємо вас не просто вірити, а й досліджувати. Поглиблюйте своє самостійне вивчення Біблії, занурюйтесь у її тексти, шукайте відповіді на свої запитання. Нехай це розуміння процесу формування канону надихне вас на ще глибше пізнання Божого Слова. Відкрийте Біблію сьогодні, читайте її з молитвою та відкритим серцем, і дозвольте їй говорити до вас. Поділіться цим відео з друзями, які цікавляться історією Біблії, і залиште свої коментарі нижче, ми будемо раді почути ваші думки та запитання.